Вітаю! Наше завдання – перетворити сім восьмих на десятковий дріб та на відсотки. Почнемо з десяткового дробу, оскільки потім перейти від десяткового дробу до відсотків дуже просто. Але ви, мабуть, навіть не знаєте, з чого почати. Як можна звичайний дріб перетворити в десятковий або в дріб зі знаменником сто, або на відсотки? Проте ви завжди повинні пам'ятати, що сім на вісім або сім восьмих – це те саме, що й сім поділити на вісім. І ні в якому разі не вісім на сім, а саме сім на вісім. Чисельник ділиться на знаменник. Ви, мабуть, захочете спитати, ну і як тепер цей вираз перетворити у десятковий дріб? Ми просто з вами виконуємо дію ділення. Ми будемо ділити до тих пір, доки в залишку не отримаємо нуль, або доки залишок не буде повторюватися знову і знову. Незабаром ви зрозумієте, що я маю на увазі. У даному випадку в залишку ми отримаємо нуль. Що ж, почнемо ділити сім на вісім. Скільки вісімок міститься в числі сім? Жодної, тому тут ми записуємо нуль. І щоб вам було зрозуміліше, пропоную записати число сім у вигляді десяткового дробу сім цілих нуль тисячних. І можете продовжувати додавати нулі до тих пір, поки не завершите ділення. Отже, вісім міститься в числі сім нуль разів. вісім помножити на нуль – це нуль, і тепер нам необхідно відняти. сім мінус нуль – це сім. Далі зносимо нуль. І тепер вже у нас сімдесят. Скільки разів вісім міститься в числі сімдесят? Давайте подивимось. вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. Число вісім нам підходить. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. Ось число дев'ять вже нам не підходить. Отже, вісім міститься в числі сімдесят вісім разів. вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири, сімдесят мінус шістдесят чотири – це шість. Число шість в залишку, отже, продовжуємо ділення. Знову зносимо нуль. Скільки разів вісім міститься у числі шістдесят? Оскільки вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири, то число вісім на цей раз вже нам не підходить. А що з сімкою? вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. Таким чином, вісім міститься в шістдесяти сім разів. вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. Тепер віднімаємо. шістдесят мінус п'ятдесят шість – це чотири. Як бачите, у залишку в нас чотири, отже продовжуємо ділення і зносимо ще один нуль. Ми отримали сорок. Число вісім міститься в сорока рівно п'ять разів. вісім помножити на п'ять – це сорок. Потім сорок мінус сорок – це нуль. І залишку немає. Таким чином, ми з вами з'ясували, що сім восьмих або сім поділити на вісім – це нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Отже, дріб сім восьмих, як десятковий, виглядає ось так – нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних.
Але ми з вами ще не виконали завдання. Тепер переходимо до перетворення дробу на відсотки. Оскільки в нас вже є десятковий дріб, то перетворити його на відсотки взагалі не буде складним. Ми просто переносимо кому на два знаки, на дві цифри вправо і ставимо у кінці знак відсотків. Зараз я вам все покажу, чому саме так виходить. Це число ми можемо розглядати як вісімсот сімдесят п'ять тисячних. Також ми могли б подати це число у вигляді дробу вісімсот сімдесят п'ять поділити на тисячу. Ось це розряд тисячних. Або ж ми можемо записати це як вісімдесят сім цілих п'ять десятих поділити на сто. Ми перенесли кому лише на два знаки вправо і відповідно розділили на сто. В результаті ми отримали вісімдесят сім цілих п'ять десятих поділити на сто. А можна перейти від цього дробу до цього, розділивши чисельник і знаменник першого на десять. Якщо ми тепер прочитаємо цей дріб, то вийде вісімдесят сім цілих п'ять десятих поділити на сто, або ж вісімдесят сім цілих п'ять десятих від ста. Отже, цей дріб ми можемо записати ось так: вісімдесят сім цілих п'ять десятих від ста, а це те саме, що й вісімдесят сім цілих п'ять десятих відсотка. Ось ми перетворили десятковий дріб на відсотки. Тепер ви розумієте, чому спосіб з перенесенням коми працює. А отже, якщо вам необхідно буде перетворити десятковий дріб на відсотки, достатньо лише помножити число на сто, тобто перенести кому на два знаки вправо і поставити знак відсотків. Отже, якщо ми помножимо на сто, це те саме, що перенести кому на два знаки вправо, то отримаємо вісімдесят сім цілих п'ять десятих відсотка. Як бачите, перетворити десятковий дріб на відсотки дуже просто. Ми всього-навсього повинні помножити на сто і поставити знак відсотків. А знак відсотків, власне, означає, що ми ділимо число на сто. Тому при перетворенні числа на відсотки ми множимо його на сто, а при перетворенні відсотків на число ділимо на сто. Таким чином, якщо ми помножимо це число нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних на сто, іншими словами, перенесемо кому на дві цифри вправо, ми отримаємо вісімдесят сім цілих п'ять десятих відсотка. Оскільки знак відсотків показує, що число необхідно поділити на сто, значення виразу не зміниться. Зверніть увагу ще на те, куди переносити кому – вправо чи вліво. Запам'ятайте, число у вигляді десяткового дробу завжди повинно бути менше за значення у відсотках. Число не просто буде менше, воно буде менше у сто разів. Подивіться, це число менше вісімдесяти семи цілих п'яти десятих в сто разів.
Проте, якщо я приберу знак відсотків, тобто поділю це значення на сто, в результаті я отримую це ж саме число. Ось і все. До зустрічі на наступному уроці.